Мої вітання, з вами Яна Кондратьева і це прогноз погоди на 9-му. Циклон з Балкан уже над Україною. Він сунеться по східній горизонталі. Тож 21 квітня знову слід приготуватися до складних погодних умов. Холод і сніг з дощем обіцяють синоптики Дніпру на п'ятницю. І вночі, і вдень стовпчики термометрів фіксуватимуть лише 1 градус вище нуля. Відчуватиметься температура як мінус 4. Це через високу вологість і сильний північно-східний вітер. Його пориви сягатимуть до 13 метрів за секунду. Атмосферний тиск протягом доби у межах норми. А почуватися краще навіть за такої погоди допоможе оброблена 6 ступенями очистки вода від торговельної марки «Водолій». Це чиста вода від чистого серця. Дніпропетровщині синоптики прогнозують на п'ятницю хмарну погоду і сніг з дощем. Марганцю та Нікополю вночі обіцяють 4 градуси вище нуля, вдень плюс 3. У Кривому Розі та Жовтих Водах вночі 2-3 градуси з позначкою плюс, вдень у Кривому Розі плюс 1, у Жовтих Водах 0 градусів. У Кам'янському вночі синоптики прогнозують 1 вище нуля, у Новомосковську та Павлограді до 2 вище нуля. А вдень в усіх містах очікується нульова температура. Дощ, сильний вітер та налипання мокрого снігу можуть суттєво погіршити ситуацію на дорогах, тож будьте пильними, не хворійте, не втрачайте оптимізму. Тепло вже зовсім близько. Легкої вам п'ятниці і зустрінемось на 9-му.